Постать Тараса Шевченка для України і українців є більш ніж знаковою. Селянський син і за народженням невільник став, за франковим визначенням, володарем у царстві духа, камертоном думок і настроїв нації. Директор Державного архіву Сумської області Геннадій Іванущенко запевняє, вплив Шевченкових думок на національне українське відродження, що припало на період після сімнадцятого року минулого століття, був колосальним. Втім, тема ця мало досліджена, бо ще донедавна була під грифом «цілком таємно». Надати соковитих кольорів білим плямам в українській історії допоможуть, власне, тогочасні газетні публікації та й інші історичні матеріали, що зберігаються в Сумському архіві.
Одне із перших документальних свідчень про вплив Шевченкових ідей на українське відродження початку століття – це прохання товариства «Просвіта» до Сумської міської думи про увічнення пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Датується воно двадцять дев'ятим травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Звучить воно приблизно констатацією факту про те, що двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Сумах при велелюдному зібранні, е, проходили українські урочистості, на яких виступали з привітаннями, зокрема, виконуючий обов'язки міського голови Крамаренко. Е, ідея увічнення пам'яті Шевченка в Сумах якраз була озвучена саме на цьому зібранні. І далі обґрунтування. В українських урочистостях червоною ниткою проходило ім'я великого співця України Тараса Григоровича Шевченка. Місто Суми і Сім-, Сумський повіт повинні увічнити це велике ім'я для України, тим більше, що жителі міста і повіту суть прямі нащадки вихідців з правобережної України. Це вихідці під ім'ям Черкас в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році під проводом полковника Кондратьєва заснували Сумський полк, який займав теперішню територію Сум і повіту. На цю територію Черкаси з полковником Кондратьєвим отримали жаловану грамоту від московського царя Олексія Михайловича. Таким чином, справжні нащадки сумських обивателів кровно споріднені з батьківщиною Тараса Григоровича Шевченка, правобережною Україною, бо Тарас Шевченко походив звідти, а саме з нинішнього Канівського повіту Київської губернії.
У документі йшла мова і про перейменування однієї з центральних вулиць Сум, а саме Петропавлівської, на вулицю Шевченка. Далі просвітяни пропонують місцевій владі створити пам'ятник Шевченку в центрі міста, що зрештою втілив в життя талановитий скульптор наш земляк Іван Кавалерідзе. До речі, перший монумент Кобзареві у Сумах стояв на тому ж місці, у сквері біля першої жіночої гімназії, нині одного з корпусів Банківської академії.
Ця ідея не довго чекала на виконання, бо уже восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, це вже в період гетьманату, було відкрито перший в Україні пам'ятник Шевченку роботи скульптора, відомого, всесвітньо відомого скульптора Івана Петровича Кавалерідзе. В цей час відбувалося відродження не тільки в царині культури, освіти, науки, але і в царині військовій і державній. Кілька українських полків носили ім'я Шевченка. Його портрети використовувалися на знаменах українських військових частин.
Очевидно, що ідея увічнення пам'яті українського генія була на часі, і переймалися нею за великим рахунком не тільки місцеві громади, а й політики та державні мужі.
Державні мужі того періоду також приділяли велике значення увічненню пам'яті нашого генія. Взяти хоча б одного із вищих керівників того періоду, генерального секретаря військових справ Симона Васильовича Петлюру. Мабуть, мало хто знає, що саме Петлюра перший звернув увагу на потребу державної підтримки тій установи, яка сьогодні називається Канівський національний культурний заповідник Тараса Григоровича Шевченка на Чернечій горі. Саме завдяки йому були виділені кошти і проведено вперше впорядкування могили Шевченка. Газета «Наше життя», орган Петроградського комітету Української соціал-демократичної робітничої партії, яка розповідає про українську маніфестацію в Петрограді. Читаємо. Після церковної панихиди Горожанська співають заповіт. Перший говорить Павло Зайцев про національні і політичні ідеали Шевченка, його демократичні гасла.
Схарактеризувавши його республіканські федералістичні ідеї, промовець з'ясовує їх з завданнями моменту і з національними вимогами української демократії. При кінці зголошує йому слава. Павло Зайцев, про якого йдеться тут, це наш земляк, випускник Сумської Олександрівської гімназії. В той час викладач уже Петербурзького університету. Згодом він стає членом Української Центральної Ради, начальником культурно-освітньої служби армії У Ен Ер, тобто бере дуже бурхливу участь у тих політичних подіях, в подіях сімнадцятого року. І згодом він стає відомим шевченкознавцем, викладачем, професором Українського вільного університету в Мюнхені. До речі, саме Павло Зайцев перший, мабуть, єдиний на еміграції, видав у Варшаві в міжвоєнний період повне зібрання творів Тараса Григоровича Шевченка. Це, до речі, тоді, коли аналогу в Україні, в підрадянській Україні ще не було.
Шевченкове слово кликало до національної свідомості та єднання і українську діаспору, зокрема ту, що компактно проживала на Далекому Сході. Вочевидь, переселенці з українським корінням слідкували пильно за перебігом тогочасних подій на їх великій батьківщині.
Ось одна з газет того часу, де публікується вірш Суботів. Багато хто говорить, що це програмний вірш, бо тут окреслюється історичне минуле України, пояснюються першопричини тієї національної неволі, в якій опинилася Україна, і такий короткий маніфест е, надій на майбутнє. І також повідомлення про, е, поряд повідомлення про визнання влади Центральної Ради представниками Роменського повіту. От. Також е, уривок із вірша Тараса Шевченка «Учитеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Але над віршем стоїть такий заголовок «На Далекому Сході до українців міста Харбіна». В чому справа? А справа в тому, що ця газета називається «Хвиля України». І виходила вона в Хабаровську, в місті Хабаровськ в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Там жило багато українців, які заселили цей край, це ще починаючи з часів Дем'яна Многогрішного. І, наскільки відомо, на десь сорокові роки минулого уже століття на Далекому Сході, так званому Зеленому Клині, жило близько сорок відсотків українців.
Геніальність Шевченка, окрім високої художньої цінності його творів, полягає ще й в тому, що він насправді сказав українцям те, що вони думали і відчували у душі. Саме тому так гучно бриніло Кобзареве ім'я під час революційних подій на Україні сімнадцятого року.
Коли читаєш поезію Шевченка, наприклад, представнику якомусь, якогось іншого народу, і там звучать такі слова «Поставай, поховайте та вставайте, кайдани порвіте», або «Реве та стогне Дніпр широкий». Ну, знаєте, дехто скаже, що це опис природи, реве та стогне Дніпр широкий, але тільки українець зрозуміє, про що йде, йде мова, що тут між поховайте та вставайте і реве та стогне – це прямий, прямий зв'язок, це про одне і те ж, про ту українську стихію, яка е, після багатьох е, років царської неволі е, прорвалася до життя. І за інерцією, до речі, коли вже е, діячів, багато з діячів української революції були на еміграції, багатьох було знищено у більшовицьких застінках, але стихія, розбуджена ідеями української революції, в тому числі і ідеями Шевченка, довго ще нуртувала по е, сільській місцевості. Повстанський рух двадцятих років е, багато в чому е, був, базувався також на Шевченкових уявленнях про добро, про справедливість, про долю свого народу. На Сумщині в період з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцять перший рік існувало сто шість антибільшовицьких повстанських загонів. От останнього отамана Пилипа Ващенка було розбито в Шосткинських лісах на Різдво тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. От коли ми недавно говорили про причини Голодомору, то треба подивитися ось на оці події, що українці з усіх підкорених Російською імперією народів, а потім більшовизмом, найдовше опиралися новій владі. От. Тому що, знову повертаємося до Шевченка, тому що ідеї Шевченка, вони були органічно пов'язані з мисленням українців.
Авторитет Шевченкового слова серед простого люду був і є безперечним. Чи не тому на ідеологічні щити підіймали його ім'я і ліві, і праві, переконані інтернаціоналісти та ревні поборники суто національних ідей.
Що стосується розуміння Шевченка, я вже говорив, що це був настільки велетень духу, що його можна було використовувати представникам різних політичних сил. От. Але тільки тих політичних сил, які мали на меті е, бути владою в Україні, бо це був поет глибоко національний за духом. Якщо ми візьмемо е, газети уже двадцятих-тридцятих років, знаєте, під час колективізації я зустрічав в одній статті такий заголовок: «Якби Шевченко жив тепер, він був би членом В К П».
Тобто це наскільки була геніальна людина, це були наскільки були геніальні ідеї, що під них прагнули підлаштуватися дуже багато. В тому числі і сили суто не українські, можливо, українські тільки за формою, а не за змістом. От. Тому, можливо, і в сучасній Україні дуже багато інтерпретаторів Шевченка.
В історії як науці наріжним каменем в усі часи та епохи була неупереджена і вичерпна констатація фактів. Тільки за такої умови нація здобуває неспотворену картину власного історичного виміру.